Виконуємо номер три крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер три крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть. Завдання перше. Сума одна сьома і п'ять чотирнадцятих. Друге. Різниця п'ять дванадцятих і три шістнадцятих. Третє. одна восьма відняти три шістнадцятих, додати сім двадцять четвертих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. сім і чотирнадцять. Найменше спільне кратне даних знаменників буде число чотирнадцять. Тому спільний знаменник буде чотирнадцять. Знаходимо додатковий множник. чотирнадцять ділимо на сім буде два. Чисельник множимо на додатковий множник. Додати п'ять чотирнадцятих переписали. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Знаменник переписали, чисельники додаємо. два додати п'ять буде сім. Маємо сім чотирнадцятих, дріб скоротний, і сім і чотирнадцять можна скоротити на сім. сім ділимо на сім буде один, чотирнадцять ділимо на сім буде два. Отримали одну другу. дванадцять і шістнадцять. Найменше спільне кратне дванадцять і шістнадцять – це число сорок вісім. Тому сорок вісім наш спільний знаменник. сорок вісім ділимо на дванадцять – це буде чотири. сорок вісім ділимо на шістнадцять буде три. Додатково множник для першого дробу чотири, для другого три. чотири множимо на п'ять – це буде двадцять, три множимо на три буде дев'ять. двадцять. Віднімаємо дев'ять, знаменник спільний переписали. двадцять відняти дев'ять буде одинадцять. І знаменник переписали. Отримали одинадцять сорок восьмих, дріб нескоротний. Тепер знаменники вісім, шістнадцять і двадцять чотири. Найменше спільне кратне буде також сорок вісім. Додаткові множники сорок вісім ділимо на вісім, це буде шість. сорок вісім ділимо на шістнадцять буде три, сорок вісім ділимо на двадцять чотири буде два. Зводимо до, спіль... до нового чисельника. шість, дев'ять, чотирнадцять. шість відняти дев'ять, тепер знаменник переписали.
І додати чотирнадцять. шість додамо чотирнадцять, це буде двадцять, і двадцять віднімемо дев'ять, буде одинадцять. Отримали знов одинадцять сорок восьмих, дріб нескоротний. Номер три крапочка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер три крапочка двадцять п'ять із підручника Математика вісім виконано.